Панство, до моїх улюблених цифр. Маємо оновлену інформацію від Генштабу. За останню добу наші військові ліквідували майже тисячу чотириста окупантів, знищили шість танків, п'ять артилерійських установок та двадцять вісім броньованих машин. І детальніше про ситуацію на фронті ми поговоримо з генералом-лейтенантом, колишнім заступником начальника генерала штабу зе ес у та засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко долучається до нашого ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, найгарячішим на фронті залишаються Покровський і Курахівські напрямки. Проте там ворог зазнає рекордних втрат. Що відбувається зараз там? Які в нас там найбільш проблемні місця?
Саме ті, про які ви говорите, ну, взагалі дії навколо Курахова ворогом розглядаються по їх планам як, скажімо, черговий пункт щодо того, щоб виконати свої, здійснити плани по захопленню Покровська. Ми знаємо, що ці дії вони намагалися декілька місяців тому по Покровську здійснити, тобто ще на хвилі такого наступального просування, але були е, зломані ці плани, наші знайшли ресурси, резерви, і тут е, ще раз треба підкреслити роль і значення резервів бригад, зупинили ворога, але вони перегрупувалися і поступово почали діяти саме з півдня, тобто захопили Вугледар, і зараз, значить, фактично полуоточили Курахова, бої йдуть в самому місті, бої йдуть на півдні, відомий карман південніше Курахова, де наші тримають декілька населених пунктів, селищ, і особливо гірло цього кармана принципово, тому що там ще відбувається логістичне забезпечення підрозділів частин, які ведуть бойові дії саме в цьому кармані. Але так чи інакше, це на, на південь, південь від Курахова, на півночі там йдуть бої від Курахова за е, дамбу, просування по неї, і також, опять-таки, по тому, щоб не допустити перерізання логістичної дороги щодо постачання необхідного в саме місто для оборонців Курахова. Але це не означає, що зупинені яким чином і чекають, що там буде на Курахова. На Покровському напрямку там продовжуються бої, дуже інтенсивно мають характеру, але підходи теж близькі до того, щоб спочатку перерізати логістичне забезпечення міста, а потім уже здійснювати безпосередньо дії на місто, тому що вони понесли ворог дуже суттєві втрати за останні декілька місяців, рекордні, я би сказав, і розуміють, що бої безпосередньо в будь-якому місці, вони є дуже затратні,
Угу. Угу.
Угу.
і тому намагаються спочатку оточувати, перерізати логістику і таким чином вичавлювати наші підрозділи з цих міст, а не вв'язуватися в бої безпосередньо в місті.
Обійти місто, так. Угу.
Так чи інакше, ступінь боїв там зростає, особливо за промислову частину в цих місцях, тому що вона надає можливості оборонцям більш стійко виконувати свої завдання щодо ведення цих боїв.
Угу. Угу. Пане Ігорю, ворог готується до наступу на Оріхівському і Пологівському напрямках. Це заявили в Силах оборони Півдня. Чи готові там наші захисники на Запоріжжі?
Ну, вони готувалися, скажімо, більше місяця, якщо не два, на дії, щодо дій на Запорізькому напрямку.
Угу.
Ну і тепер ще додали підготовку на Херсонському напрямку, але ще раз повертаюся до думки відносно того, що оскільки понесли великі втрати, то вимушені вибудовують, скажімо, логіку дій своїх, на жаль, наступальних, але все ж послідовно, тобто одночасно на всіх напрямках, як на стратегічному рівні, так і на тактичному, сил у них не вистачає. На стратегічному рівні це полягає у тому, що вони зосереджуються десь стотисячне угрупування Покровськ, Курахова, Новосілки, тобто на сход, на східному фронті і на Курщині, оскільки, ну, це їх якби земля, це така ляпа з Путіну, і він до
Угу.
Угу.
цього відноситься і прискіпливо, і зосереджує. Більше того, там місяць тому перекидували війська саме з Запорізького і з Харківського напрямку, щоб більш рішуче, значить, провести дії на Курщині і витіснити наші війська. Контрольована зона на Курщині зменшується, але все рівно тримаються. Наші маневрують і ведуть ці бойові дії.
Ну,
Найбільш запекло це на півночі і на південно-східному фланзі.
Угу.
Але так чи інакше, пріоритети все ж східний і е, Курщина. І
Угу.
ага.
тільки після того вистачає сил на дії на Запорізькому і на Херсонському напрямку. Відомо, що вони готуються до, до можливого форсування ріки.
Угу.
Це таке важке завдання, і тому там сили їм потрібні, яких у нас зараз немає. І це стосується і Запоріжжя. На жаль, вже більше там десь півтора місяця, як наносяться удари керованими авіаційними бомбами по самому місту, і вони Там проводять активні дії диверсійних груп тактичного рівня. І тому, на мій погляд, питання у тому, що якщо їм вдасться повиконувати завдання на пріоритетних цих фронтах, тому вони можуть зосереджуватися більш потужними ресурсами на Запорізькому і Херсонському напрямку.
На Запоріжжі. Угу.
Ну, от, е, наші збройні сили е, завдають е, далекобійних ударів по військових паливно-енергетичних об'єктах на території країни-агресорки. Чи впливають вони на ситуацію на передовій?
Безумовно і однозначно, це така реалізація стратегічних підходів, і вони базуються до вимог об'єктивних ведення війни. Тобто наносяться удари по підприємствам, яке виробляє техніку, озброєння, боєприпаси російськими, по там, де ця озброєння техніка, значить, вже передана до їх військ для того, щоб застосовувати, тобто пускові ракетні райони, де, значить, аеродроми, де базуються літальні апарати, які наносять відповідні удари, і це друге є. І, безумовно, все це потребує паливно-мастильних матеріалів, тому продовжується нанесення ударів по об'єктам, де вони зберігаються, де вони виробляються. І за останню добу прикладом того є нанесення ударів по авіаремонтному заводі в Таганрозі і Воронежі, там під Воронежем, значить, об'єкт паливно-мастильних матеріалів. Питання у тому, щоб надати інструментарій найбільш потужніший, найбільш точний, далекобійний нашим оборонцям для того, щоб ще більш ефективно здійснювати такого роду вплив на ворога.
Дякуємо вам. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».